Слава Ісусу Христу! Як я вже казав минулого разу, сьогодні ми з вами будемо говорити, що таке є сповідь. Сповідь – це є таїнство зцілення, прощення та примирення з Богом. Гріх є той, який віддаляє нас від Бога, який ранить нас, який ранить церкву, який ранить Христа. Але через сповідь, через прощення ми отримуємо примирення, ми отримуємо зцілення і ми отримуємо спасіння. Через сповідь ми навертаємося та сходимо з дороги смерті, як це було з блудним сином. Але Господь є той милосердний батько, який завжди очікує на тайні сповіді, щоб огорнути нас своєю любов'ю. Про те, що ми є тими, які завжди зранюємо Бога своїм гріхом, які завжди грішимо проти Нього. Але Він є той, який і завжди нам прощає, який не втомлюється нам прощати. Певне, ви вже знаєте цю історію, коли один чоловік приходив до сповіді і завжди сповідався з одного там того самого гріха, і він не змінювався. Тому що людина є слабка, яка часто може згрішити тим самим гріхом. І священник сказав цьому чоловікові, що якщо ти ще далі будеш продовжувати це робити, то я тобі ем, не дам розрішення. І, і наступного разу, коли чоловік цей прийшов до сповіді, е, і сповідальниця була під розп'яттям Ісуса Христа, то він знову сповідався з цього самого гріха. І отець відмовив йому розрішення, сказав, що вибач, але я не дам тобі розрішення. Це засмутило цього чоловіка, і Ісус зняв своєю рукою з розп'яття і уділив розрішення цьому чоловікові. І отака є, отакою є Божа любов, і це є реальність, це є правдива історія Бога, який завжди прощає нас, які ми грішимо, який робить таке надзвичайне чудо переміни в нашому серці, для того, щоб нас змінити, бо сповідь калібрує наше серце, і Бог його гортає своєю любов'ю. І катехизм нам каже дуже важливий момент. Христос наш Спаситель, який знає всі сокровенні тайни людських сердець, є невидимо присутній, приймаючи твою сповідь. Тому не скривай від мене, чи зі стиду, чи з боязні, нічого з твоїх прогрішень. Пильнуй, аби, прийшовши до цілителя, ти не пішов незціленим. Отже, Ісус у тайній сповіді звільняє нас від гріха, перев'язує нам рани. Але для цього, щоб Він це міг зробити, ми мусимо бути максимально відкриті, мусимо бути щирі перед Ним і визнати всі свої гріхи. У сповіді приховує гріх, то чинить гріх святотатства. І якщо в такому стані людина приступає до причастя, то вона зневажає цим Бога і чинить цим великий гріх.
Вже казав, мусимо бути відкриті перед Богом, мусимо визнати всі свої гріхи. І дуже добра практика є виписати їх на аркуш паперу, щоб нічого не забути. Церква активно рекомендує приступати до Святої Тайни Євхаристії кожного разу, коли ми є на службі Божій. Натомість церква зобов'язує приступати до таїнства сповіді Євхаристії щонайменше один раз на рік. Раз на рік – це є мінімум, це не є норма. Це є мінімум, щоб бодай врятувати когось з тих, що вже відійшов від Бога, щоб хоча б раз у рік навернутися. Раз у рік це є дуже мало для відносин з Богом. Тому повторюю, що це є мінімум, це не є норма сповідатися один раз у рік, як в нас прийнято у час Великого посту. Слід сповідатися щоразу, коли потребуємо сповіді. Потреба сповіді – це не є якісь емоції. Потреба сповіді є тоді, коли є гріх. Коли є тяжкий гріх, значить є потреба сповіді. Гріх нас віддаляє від Бога, і ми робимося вразливі до зла. Ми віддаляємося від Бога. Тому нам потрібна сповідь, щоб відновити ту Божу присутність в нашому житті, щоб наблизитися до Нього. Бо, як я вже казав, гріх нас від Нього віддаляє. Отже, церква нам рекомендує поновлювати нашу сповідь один раз на місяць. Якщо подумати, то ми можемо приступати до Євхаристії щоразу, якщо не маємо тяжкого гріха. Але мушу сказати, є такий момент, що багато легких гріхів збільшує провину. Тому на практиці десь так видно, що до місяця часу Бог вже через сумління показує, що потрібно йти до сповіді. Гріх є той, хто поневолює людину, хто завдає болі людині. Сповідь є той, хто звільняє. Через сповідь Господь звільняє людину від тягаря гріха, від прокляття і всього іншого. І це ми читаємо в Святому Письмі, коли Ісус каже: «І спізнайте правду, і правда визволить вас». Ті йому відказали: «Потомки ми Авраама, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, визволитися, мовляв?» Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, той гріха невольник». Тому сповідь дає нам волю. Кінець хочу сказати про дуже важливий момент, який нам дає церква. Це є п'ять умов доброї сповіді. Це є іспит сумління, постанова поправи, жаль за гріхи, визнання гріхів і покуту, яку вже накладає священник. Потрібно виконати цих п'ять умов доброї сповіді і наблизитися через це до Бога. Слава Ісусу Христу!